Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Банда Едді. Частина перша.
Чувак, ты меня утомил.
Чуваче, ось тобі пару баксів.
Вот тебе пара баксов, возьми такси, так ты домой быстрее доедешь.
Може, ти швидше доїдеш?
Эй, такси!
Агов, таксі! Едді з друзями збираються задати тобі прочуханку на трасі. Покажи їм, що ти теж неспроста. Я не знаю, чи після цього турніру мені дадуть деталі для вдосконалення двигуна, чи не дадуть. Педаль до полу. Погнали. Пішов до біса. Блін, та звідки ти взялося? Звідки воно взялося? Ха, один теж врізався. Але я не здамся без бою. Лайно. Давай, давай, перелети. О, перелетіли. Дуже добре. Я не здамся без бою. Ви. Посіпаки Едді. Лайно. Та пішов до біса. Давай, розганяйся. Наздоганяємо його. Але якщо такими темпами я буду тільки врізатись, то я програю. Але це ж турнір, треба якомога більше очків заробити, щоб бути першим. О, полетіли. Все ж наздогнав тебе. До побачення. Давай. Ой, блін. Тільки не... Лайно. Машина ні звідки просто з'явилась, називається.
І це лайно на дорозі, звідки воно взялося. І це, і це. Так, я можу програти. Ну, правда, другим прийти, ну це не так страшно, як здається, на перший погляд. Ось тобі. Лайно бісовий пікап. Бісовий пікап просто. З'явився ні звідки. А, щось врізався. Я його наздоганяю. Головне, щоб без помилок це все було. Інакше я другим прийду. Ні, ну якщо три заїзда, то можна один заїзд другим приїхати, а всі остальні першим. Блін, на зустрічну виїхав лайно. Ні, я все одно буду вже пізно. Я не встигну. Я не встигну. Я не встигну. Я ж говорив. Я ж говорив. Ну, 6 очків це не так погано, на перший погляд. О, скільки в мене за ДТП забрало. І чому трафіки не прибирають, коли треба? Та ще й мало дали очків, ну, це не так страшно. Все попереду. Усіх не виходить з першого разу, але з часом все виходить. І цей бісовий екліпс я переможу. Розмажу його. Ось тобі за минулий турнір. Чи заїзд. Блін. Блін! І звідки мою машину, блін, винесло? Давай на колеса. Лайно, сучара, блядь. Так. Походу, я вже бомбити починаю вже. Через цей бісовий трафік, який може тільки заважати нам. Та, ну, добре, що я уникнув зіткнення. Лайно ще й заносить після зіткнення.
Головне без помилок. Добре, що третім був, а не четвертим. Блін, тут дуже багато трафіку. Ха, пішов до біса. Бісова колона називається. Я знову другим приїду, я так відчуваю. Та фургон бісовий. Добре, що не так сильно. RSX. Давай, давай. Відривайся, лайно собаче. Ха, занесло. Розбився. Так, пригальмовую. Пригальмовую. Ха, щось знову врізався. Навздоганяй мене. Це дуже добре. Так, я не відстану. Все, фініш. І ми лідером зустріли фініш. 14 очків. Я вже в лідерах. Наступний етап. Дівчата та хлопці, очікуйте старт. Ось так ідеально. Правда, мене наздоганяють. Ні, я відриваюся. Ні, знов мене наздоганяють.
Так, женемо. Правда, мене заганяє другий. Головне за бордюр не зачепитись. Інакше машину просто або розверне, або занесе. Ай, тут ґрунт. Добре, що згальмував, інакше б. Якби. О! Лайно врізався все ж. І мене. О, ні, не обігнали. Не обігнали поки ще. Так, знову канаву. 7 7000 оборотів за хвилину. О. Блін, за бордюр зачепився. Знову. Пішов до біса. Ха. Загальмував. Тепер я відриваюсь. Ні, знов нас доганяє мене. Ненадовго катсцена увімкнулась, бо я летів, як літак. Женемо. Ну все, фініш. 22 очка набрали всього. Не дивлячись на те, що в першому заїзді я приїхав другим, я все ж в лідери вирвався. Унікальна аплікація. 5 косарів. Зниження ваги рівень 3. Підвіска рівень 3. Закис азоту рівень 3. Тепер до тюнінгу.
Зниження ваги, що там? Встановлення полегшених дверей і кришки багажника. Заміна окремих елементів каркаса і салону. Беремо. Підвіска. Гвинтова регулюема підвіска. Беремо. Закис азоту. Прямий вприск закисі азоту. Ну все, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!